По дорозі до школи в Івано-Франківську двоє дітей потрапили під колеса автомобіля. Постраждали 11-річний хлопчик та 6-річна дівчинка. Аварія трапилася на нерегульованому переході, що на вулиці Івасюка. Як з'ясувалося, за кермом автомобіля був 46-річний житель Тернопільщини. Встановлено, водій був тверезим. Наразі розпочато кримінальне провадження. В обласному центрі з початку нового навчального року побільшало ДТП за участі дітей, констатують в поліції.
За фактом дорожньо-транспортної пригоди слідчі розпочали кримінальне провадження за частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу України. Поліцейські Прикарпаття вкотре нагадують усім учасникам дорожнього руху про необхідність неухильно дотримуватися вимог та правил дорожнього руху. Водії, не перевищуйте дозволену та безпечну швидкість та постійно стежте за ситуацією на дорогах. Шановні батьки, не лінуйтеся ще раз нагадати своїм дітям основні правила поведінки на дорозі, зокрема правила переходу проїзної частини.